Придумай. Ні, ну серйозно.
Я скажу, я ж казав, я за тиждень десь скажу.
Інформація є.
Ні, ти казав мені оцю, оцю штуку, слайдер. Я про слайдера, про рельси ми не говорили. Получається так, якщо, от якщо ми звідси беремо, і пішли сюди.
Ну, ми не попадемо в кадр.
Ну так, да, ну от, але попере- передній план, щоб в мене був оце.
Я по...
От, і,
Але так же, да, машина ось.
машину, да, ми будемо там. Одна Олега вже буде стояти отут, мабуть, а Сергій під'їде, під'їде і далі почне.
Угу. Але наскільки ми відкриваємо цю всю зону?
Е, от по стовп, по стовп.
А, навіть по стовпу.
Можна. А все.
Не заважаю.
Флажок.
Що там е, по звуку світла, що там?
Це перший кадр? Перший кадр?
Що там?
Це ж перший кадр, правильно?
Да.
Андрей, Андрей, репетиция, сядь пока, потом загримируешься.
Готово.
Я до шефа.
Доброго дня. Алло. А, привіт. Та ні, я шеф викликав до себе. Я думаю, що я затримаюся.
Стоп. Е, давайте ще поп- поправимо.
Мешает бумага, нет?
Так.
Сцена шість, кадр один, дубль один.
Тікай. По команді, по команді, по команді. Назад, назад, назад. Почали!
Мені до шефа треба. Доброго дня.
Стоп! Катюшенька, дорогенька. Почали, значить, іти треба. Ви пішли без... Не видно її там, що вона стоїть? Поверни камеру.
Ні.
Не, не видно. Так, увага! Мотор.
Є.
Камера.
Є.
Сцена шість, кадр один, дубль два.
Тікаємо. Працюємо.
Мені до шефа треба. Да, слухай. Ні, мене шеф викликає.
Стоп.
Думаю, сьогодні затримаюся.
Камера пише.
шість один три.
Стоп. Стоп.
Та ні, та ні.
Стоп. Мотор.
Есть.
Камера.
Пише.
шість один чотири.
Працюємо!
Мені до шефа треба.
Мотор.
Есть.
Камера.
Пишем.
шість, один, п'ять.
Працюємо!
Мені до шефа треба. Так, слухаю. Привіт. Мене шеф викликав, думаю, що затримуюсь.
Стоп! Ми розбиваємо тарілочку і в дальньому.
Може, сфотографуємося спочатку?
Давайте сфотографуємо, підходьте сюди, кличте групу. Тримай. Ой, а можна ви телефон?
Сережа.
Киношка, это память.
А звідки ми?
А, еще раз. Еще раз. Внимание. Еще раз.
Такий у вас чудовий фотоапарат. Ніколи не чула, що Тримай.
Всіх було видно?
Він там
Так, так, так.
Можна?
Да.
Ну, на щастя. Ура!
Есть, поймал, ура.
Забирай. Зараз будемо до кінця йти. Да? двадцять п'ять років. двадцять п'ять років. Хай Василь Васильович там що там зробить.
Але тут крила.
Это все одним, одним планом будет?
Ну от зараз попробуємо загальний такий зробити. Да, трошки.
Вітя, ти вже все там зробив?
Поправляємо грим, костюм, знімаємо. Саш, цей, Вася. Камера, щоб була жива. Тут так крадеться.
Я зрозумів, зрозумів. Я, я слухаю, де вони стоять поки.
Ну от я вже показав, вже показав.
Вивчаю. Все, тепер я я просто не зразу.
А то вона така крадуща. Мотор.
Есть.
Камера.
Ну, візьми, чуть-чуть розверни, бо блік я не бачу. Або вверх, або вниз. Вниз, наклони вниз. Отак, хорошо. Есть. Пиши.
двадцять дев'ять, чотири, один.
Ні, ти там не будеш стояти, тікай звідси.
Почали.
Я пішов.
Ідіть. Сьогодні вас кимось заміню.
А, Сергію, ти тут.
Він вже йде, він попросив сьогодні відгул.
Катю. Катю тут.
Віталій Михайлович, не хвилюйтесь, я вже йому заміну знайшла. Попрошу Петю Поліщука.
Катю.
Що?
Ігоря вбили. Слов'янська.
Ігоря? Як?
Завтра привезуть.
Ні. Ні. Віталій Михайлович, може, це помилка?
Та ні, не помилка. Подзвонили мені. Від кулі снайпера.
Це ж він сам. Йому ж лише двадцять п'ять років.
Треба це гроші зібрати і що там ще потрібно.
Добре, добре.
Сергійку, поїдеш на наш склад, звернешся до Василя і отримаєш товар. Пішов ти.
Стоп.
А там текст надо ще сказати.
А, зміщаємо е, зараз е, сюди на, на Сашу.
Берем цей лист.
Да.
Сережа.
Зараз він, ми трішечки, я скажу, коли йти, він проіграє трішки.
Звук. Сережа, ти записуєш далі?
Е,
Хорошо. Ти готов.
можеш навіть проговорити трішки текст. Да.
Добре.
Зараз е, цей е, принтер все. О, можемо? Так, тиша. Мотор. Камера.
Є.
двадцять дев'ять дев'ять один.
Ігор, з підйома. Туди. Почали. Говори текст тут.
Тут?
Да, да, кажи. Катю е, Ігоря вбили.
А, а, Катю. Ігоря вбили.
Стоп. Хвилинку. Щось виставляли.
Закрили.
Перекрив, перекрив.
Я перекрив.
Перекрили. Да. Хорошо, да.
Угу.
Воздух, воздух.
Мотор. Зараз.
Мотор. Камера.
Пише.
двадцять дев'ять дев'ять два.
Тиша.
Але буде продовження банкету.
Да.
Это не просто так.
А, Артур.
Да.
Внизу пускай.
Який?
АК.
О, пішло. Чаю. Поблагодари, поблагодари, да, за те.
Відео? Стояли,
Саша, Саша.
Що хочу?